Вчора, як і кожного вечора, читав історію своїм дітям. І дуже гарний в кінці історії висновок. Поділюся з вами. Для того, щоб запалити згаслу лампадку, потрібна запалина. Навколо нас багато згаслих людей. Вони не знають, де шукати сили, щоб жити. Вони стають пасивними скептиками. Вони втратили радість життя. Вони сміються і розважаються лише на показ, бо всередині них вже щось вмерло. Поганий настрій, песимізм, гіркота з'являються дедалі частіше. Все втрачає свою цінність, немає певного тому, що для життя. Залишається лише плисти за течією. Деколи брак надії проявляється як звичайна втома. Життя стає великим тягарем, який нелегко продовжувати нести. Бракує запалу, ентузіазму. Людина почувається втомленою від життя. Щоб запалити згаслу людину, потрібно запалена. Дуже цікавий висновок після історії. Є над чим задуматись.